Вітаю всіх і кожного в Music Room. Ці хлопці розкачали всю країну, жартували, коли всі були похмурі, і ставали серйозними, коли треба було. Це "ТІК". Історія гурту, що тримається на чесності, баяні та здоровій самоіронії.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Вінниця, початок 2000-х, весілля, корпоративи. Саме звідти стартував Віктор Бронюк, історик за фахом, балагур за духом і майбутній фронтмен гурту, якого ще не існувало. Ще у Вінницькому державному педагогічному університеті учасники майбутнього колективу зробили висновок, що музика для них не просто розвага, а дещо значно більше. До цього моменту хлопці вже грали та співали для себе, але прийшов час створити цілком офіційно. Після університету Бронюк спробував нормальне життя. Департамент молоді, департамент культури, але довго не витримав. Кабінетне повітря тиснуло на мрію. Тому звільнився. Вибір здавався шаленим. Більшість знайомих та родичів були шоковані таким вчинком. Не розуміли, як можна було кинути гарну роботу заради виступів з баяном. А як же пенсія? Та сам артист завжди хотів створити власний гурт та давати концерти.
Хтось скаже, а де ж тут гуманізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Влітку 2005 року Віктор Бронюк таки втілив свою мрію у життя та заснував гурт "ТІК". Це абревіатура від «Тверезість і культура». Виявляється, під час волонтерської роботи у закладі «Соціотерапія» на базі наркодиспансеру хлопці знайшли старі радянські брошури. Це був курс лекцій для керівників підприємств під назвою «Трезвость і культура». Скорочення "ТІК" здалося настільки влучним, що згодом стало офіційною назвою гурту. Так історія про боротьбу із залежністю несподівано перетворилася на творче обличчя популярного музичного колективу. Тобто, наче й іронія, а наче й меседж. Бо й справді, в той час, коли попса накладала блиск, а рокери грим, хлопці з "ТІКу" виходили з баяном і піснею «Олені». Вона звучала просто, але про всіх.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Олені, олені, не бриті і не голені.
Поки інші гурти намагалися вийти в Європу, ТІК залишався тут, у маршрутках, селах, університетах, на радіо і навіть у підворіттях. Їхня зброя – це різноманітні інструменти, трохи абсурдні тексти й щира енергетика. Вони не гралися у крутих, вони гралися у своїх. І ось одного разу спів та гру музикантів почув продюсер Олег Збаращук. Він неоднозначно відреагував на творчість колективу, проте вона була дещо новою та нестандартною. Саме це й зацікавило продюсера, тому він запропонував хлопцям співпрацю.
Плюють на гуманність і на культуру, так нахабно заставляють читати Сосюру. Тих, хто ніколи не читав Сосюру перед сном.
Артисти почали виступати на сцені. Вже 2 червня 2005 року у Вінниці вони заспівали свої пісні на розігріві гурту «Талітакум». Реакція глядачів була доволі позитивною, тому дебют був вдалим. Саме цей день музиканти називають днем народження «ТІК». Учасники молодої команди на чолі з їхнім продюсером вирішили, що для подальшого музичного існування їм необхідне значне розширення репертуару, а також створення першого демозапису. Згодом цей запис потрапив до рук досвідченого саунд-продюсера Віталія Телезіна, який дав своє добро на подальшу роботу з перспективними артистами. Так почався запис пісень на професійній студії звукозапису.
Чи є це пірожне? Чи є це пірожне? Чи є це пірожне? А це сірожне.
У 2006-му склад гурту дещо змінився. Частина музикантів вирішили зайнятися власними бізнес-проєктами. Це були нелегкі часи для хлопців, але скиглити вони не збиралися. Розпочався ретельний пошук нових учасників, талановитих та цілеспрямованих. І вже дуже скоро гідного кандидата було знайдено. До складу команди приєднався трубач, який швидко влився в колектив та став його невіддільною частиною. Вже через місяць після оновлення складу музиканти виступили в Житомирі. Одночасно з цим відбувається активна праця над дебютною платівкою «Літерадура».
Ще так далеко до зими, до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози?
11 березня 2008 року ТІК стартував із туром «Байки про оленів», а вже через півроку він випустив свій другий альбом «Тихий», на підтримку якого було проведено близько 50 концертів. «Сірожина пірожина», «Свєта», «Вчителька» – це були не просто пісні. Це були меми ще до того, як з'явилось слово «мем». А ще у кожній з них була людяність. Жарт був не злий, навпаки теплий. ТІК не висміював. Ну, хіба що трохи.
Мене є діла, світило сонечко, і море щось шептало, а я згадав, що тебе Свєта звали Свєта. А на дворі було літо,
У жовтні 2011 року було презентовано третій диск під назвою «Весільний». Ця подія стала приводом для чергового всеукраїнського туру. Також "ТІК" дав масштабний весільний концерт у Палаці спорту в Києві, де спеціальним гостем стала співачка Ірина Білик. У дуеті з артисткою Віктор Бронюк заспівав низку пісень.
Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш, ти ж на ранок все забудеш.
Через рік "ТІК" влаштував сольний концерт у Львівській опері, який відбувся з аншлагом. Охочих бути присутніми на виступі колективу було настільки багато, що місць у залі не вистачило. Організатори були змушені ставити додаткові стільці. А вже 19 грудня артисти разом з Іриною Білик представили відеокліп на композицію «Зима», в якому вони постали в образах сніговиків.
Зима, відлітають птахи останні, заморозила наше кохання зима.
У березні 2013-го знову тур містами України під назвою «Найкращі українські хіти». Хлопцям навіть вдалося побити всеукраїнський рекорд. За 30 днів вони дали 24 концерти. Проте музиканти не хотіли обділити увагою невеличкі міста, тому в серпні того ж року стартував великий тур маленькими містами. В рамках проєкту гурт об'їздив 50 містечок, які зазвичай ігнорують відомі артисти.
Пісня, баян, і я кричу в мікрофон, що буде щастя. Гуляй, веселий, сьогодні Вітька при власті, буде щастя.
Бронюк пригадував в одному інтерв'ю, що на початку кар'єри на них дивилися скептично. За словами Віктора, їх сприймали як диваків, яким нічого не світить у шоу-бізнесі. Ще пак, "ТІК" не вписувався у стандартні рамки, але саме це й стало їхньою сильною стороною. Вони були неформалами за всіма канонами шоу-бізу. Але з часом ці закони зламали першими кліпами та турами.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить? О!
Бронюк ніколи не ховався за сценічним образом. Він залишався собою, зі своєю усмішкою, своїм галицьким говором і вінницькою щирістю. І саме це зачаровувало. Бо людям набридло, коли з екранів їм розказують, як жити. А тут вийшли хлопці, які живуть так само і ще й смішно про це співають.
Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і мороз, і лід вітрин голубих?
Але вони не завжди такі смішні та іронічні. У "ТІК" є пісні, які не хочеться слухати під час застілля. Їх хочеться слухати на самоті. Запах війни, любити Україну, журавлі – зовсім інша тональність.
Повертають журавлі знов до рідної землі.
Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
До прикладу, альбомом «Любити Україну» вони хотіли виразити свою любов до рідної неньки батьківщини. Ну, звісно, з одноіменним туром не забарилися. Він відбувся не тільки на території України, а й за кордоном. Проте почуття гумору тіківці не втратили, тому продовжать і далі нести посмішку людям.
Так, я люблю Україну, я тут народився, тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю.
Згодом вийшов кліп на пісню «Запах війни», який зняв герой України, режисер і оператор Ярослав Пілунський, який ще під час анексії Криму на собі відчув весь жах полону. Кліп був відзнятий за участі справжніх волонтерів громадської організації «Народний тил». На сьогодні Ярослав Пілунський та творче об'єднання «Вавілон-13» разом з гуртом «ТІК» активно підтримують рух волонтерської допомоги армії. Пісня була актуальна 10 років тому і, на жаль, зараз.
І віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це все твої діти. Так жадібно вдихають грудьми запах війни.
У своєму щільному творчому графіку лідер гурту Віктор Бронюк знаходить час і для допомоги українським військовим. І коли настала повномасштабна війна, ТІК не мовчав. Гурт співав, але тепер це був не жарт. Коли багатьох артистів розвернули в різні боки, ТІК стояв рівно. Колектив не треба було переконувати, чия це війна. Бронюк з перших днів допомагав ЗСУ, вивозив дітей, закуповував амуніцію, співав на благодійних концертах. І ніколи не піарився на цьому, просто робив те, що вважав правильним.
Ми звикли, що Дніпро ревуче реве, а ненька Україна ще не вмерла і не вмре. Ми нанюхали свободи і чорнобильського диму. Хором радісно співаєм, ще не вмерла Україна.
Це гурт, який став саундтреком для весіль, маршруток і війни, тобто під кожну ситуацію життя. І здається, поки звучить ТІК, ми ще маємо що співати разом. До прикладу, пісня гурту «Без тебе» зібрала у себе всі ключові сенси кожного з нас про розлуку, кохання і наших найрідніших, якими неможливо надихатись і які дають сили триматися. Про ту трепетну мить і найжаданіші бажання за хвилину до бою, який триває. Слова цієї пісні Віктор Бронюк написав у найперші дні повномасштабного вторгнення РФ проти України. І поки в серці звучить ця музика, подекуди іронічна, подекуди серйозна, ми живі.
Без тебе, без тебе, мені не потрібне небо, мені не потрібні зорі, що сяють вночі прозорі.
Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!